Irene's microphone.
Так, чого? Ні, а його я не вмію. Шановні друзі, гості, всі, хто приїхали до нас на наш пікнік до святкування Дня Незалежності, просимо всіх підійти до холу, де є музиканти. Зараз ми зробимо підняття прапору і помолимося за нашу Україну. Ви починайте, мой. Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Тепер до спільної молитви хочемо запросити отця Назарчука з церкви Святої Марії Ніагара Фолс, отця Лазорика, церква Святого Кирила і Мефодія Сент Кетерінс, отець Шимихайський, церква Святого Івана Богослова Сент Кетерінс, отець Мельник, церква Святого Юрія Сент Кетерінс і, можливо, всі, кого я не озвучила, будь ласка, долучайтесь до спільної молитви.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, великий і всесильний, ми грішні діти Твої звертаємося до Тебе у покорі сердець наших і низько схиляємо голови наші перед Тобою. Благаємо Тебе за безмежне милосердя та щедре благословення для народу, людей України у ці дні великої небезпеки для їх мирного життя і добробуту.
Господи, нашим братам і сестрам знову загрожують агресори, які бачать у них лише просту перешкоду, що перегороджує шлях до повного панування над дорогоцінною землею та ресурсами України. Зміцни людей у часи цієї великої небезпеки, які звертаються до Тебе у безмірно глибокій вірі, довірі та любові, які вони плекали до Тебе усе своє життя. Зійшли, Господи, своїх небесних ангелів, якими керує покровитель міста Києва, архістратиг Михаїл, щоб викорінити бажання агресора знищити наш народ. Даруй, Господи, єдність розуму, серця і душі всім державним лідерам і тим, кому вони служать. Об'єднай їх усіх в одну велику християнську родину, що вони разом, як брати і сестри, прославляли Твоє величне ім'я, Бога у Святій Троїці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Хвилина мовчання, може, оголосіть.
Ні, ні.
А що ми хочемо?
Молитва.
Молитва. Ну, то оголошуйте, ви ж знаєте.
А зараз помолимося, Отче наш і Богородице Діво, за всіх воїнів, які загинули за Україну, за всіх цивільних людей, за дітей невинних, які загинули за цей час війни. Нехай Господь прийме їх до Царства Небесного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Зараз, шановні наші друзі, колеги, всі, хто сюди прийшов, будь ласка, запрошую всіх на хвилину мовчання віддати шану нашим воїнам, які полягли, захищаючи Україну, покласти шану людям, які загинули невинні, які пострадали. Ми знаємо, багато жінок, дітей пострадало, просто невинних, тому давайте їх шануємо хвилиною мовчання. Тепер у нас закінчилась, будемо говорити так, чуть-чуть офіційна частина. Я зроблю пару оголошень, щоб ви орієнтувалися, що тут буде відбуватися. І почнемо ми з того, що ми раді вітати гурт «Каша» і їхнього соліста Михайла Кухара. Під час проведення заходу вони будуть супроводжувати захід музикою, українськими піснями, танго буде, полька, румбо, тобто щоб в нас був хороший настрій. Також хотіла би подякувати всім, хто прийшов на ярмарку. А це у нас спільна... На ярмарку в нас представлена з Торонто вишиваночка. Це є, де ви можете побачити стенд, де є вишиванки. Також в нас справа тут є стійка від Конгресу українців Канади та Пласту. Також у нас є від церкви Кирила і Мефодія. Продають часник для допомоги українцям, всі вилучені кошти йдуть. Також багато хто з нових людей не знає, навіть ті, що, можливо, тут проживають, не знали про те, що в нас є українська школа Івана Котляревського, яка, в принципі, була заснована досить давно, ще з 1984 року. І, в принципі, у нас всіх є унікальна можливість, щоб наші дітки, починаючи з 4 років, тому що там є садочок також, могли відвідувати школу. Школа починається на третій тиждень вересня і буде проходити кожного тижня п'ятницям вечором. Для більш детальної інформації можна буде звернутися до стенду. В них стоїть стенд там таким під синім намет синьою <laughs> кришею. Також це є цікаво, тому що діти, які приїжджають в Канаду, щоб не забували наших традицій, в них є унікальна можливість продовжити вивчати українську мову, українську літературу, історію, традиції. При школі завжди проходять якісь концерти. Також ми хотіли подякувати Суспільній службі України, яка також допомогла нам з організацією, будемо говорити, кухні, які Також знаходяться досить давно. Це є філіал від Суспільної служби України в Торонто, це є філіал тут, на Ніагарі. Вони також допомагають Україні, особливо вони збирають кошти, переправляють на миску зупи. Вони допомагають сиротинцям, також вони допомагають новоприбулим. І також при Суспільній службі є старечний дім, де до 40% можуть проживати наші українські люди. Також хотіла би подякувати кредитовій спілці «Ісусик», яка надала допомогу також при кухні і допомогла з організацією певних розваг для дітей. Здається, я назвала всіх, нікого не забула. Тому, в принципі, всі вилучені кошти, які ви залишаєте тут, вони йдуть на допомогу як новоприбулим на території Канади, а також частково деякі організації переправляють кошти на територію України. Тому також у нас кухня є он там зліва. Там, де дитячий майданчик, ви бачите шет, там будуть розваги для дітей. У нас будуть для дітей естафети, будуть конкурси різні, будуть зона розмальовок і багато іншого. Тому пропоную все-таки перейти до більш такої неформальної обстановки, спілкування, знайомства і розваг.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way.
Oh, what a start. Inside out and upside down. No stress, I'ma clean up this mess like Alice. First hand me scissors, then bring out the heavy artillery. Oh, justice is my middle name. I'm Alice.
Dear Queen of Hearts, I'ma grow you white roses so you can learn to be kind. Tell King of Hearts to arm all his forces so you can learn to be kind. I'm Alice. Dear Queen of Hearts, I'ma grow you white roses so you can learn to be kind. Tell King of Hearts to arm all his forces so you can learn to be kind. And the horizon silver lined.